З 23 квітня 2024 року українські консульства за кордоном припиняють надавати більшість послуг чоловікам призовного віку. Обмеження тимчасове і пов'язане з новим законом про мобілізацію, який набуває чинності 18 травня. Чоловікам призовного віку буде доступна лише можливість оформлення документів для повернення в Україну. Згідно з пунктами 6 та 16 статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану, на які посилається МЗС, дозволяється встановлювати особливий режим в'їзду та виїзду з країни. Це може включати обмеження на пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також на рух транспортних засобів. Забороняти військовозобов'язаним громадянам змінювати місце проживання без дозволу. Це стосується людей, які перебувають на військовому або спеціальному обліку в Міністерстві оборони України, Службі безпеки України або Службі зовнішньої розвідки України. Обмежувати проходження альтернативної невійськової служби. Зранку 23 квітня стало відомо, що українське консульство в Польщі тимчасово призупинило консульські послуги для чоловіків призовного віку і чекає на вказівки від Міністерства закордонних справ щодо подальших кроків. Аналогічно, паспортний сервіс для українців у Празі призупинив видачу документів. Але у зв'язку з ситуацією війни з Росією головним завданням є захист батьківщини. Кулеба підкреслив, що перебування за кордоном не звільняє громадян від обов'язків перед Україною і наголосив на необхідності відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку як в Україні, так і за її межами.